Україна не поїде на світовий мундіаль до Бразилії. Попри неприємну поразку у гостьовому поєдинку, збірна Франції на Стад де Франс зуміла відіграти гандикап у два м'ячі. Яку тренерську установку дав Михайло Фоменко на перший тайм, так і залишилося загадкою, бо французи зім'яли українців, замкнувши їх зі старту на своїй половині поля. П'ятову довелося кілька разів рятувати свої ворота, але на двадцять другій хвилині господарі все ж забили, а потім і на тридцять четвертій. Спочатку відзначився захисник Сахо, а потім і нападник Бензема. Єдиний гольовий момент українці створили наприкінці тайму. Зозуля пробив з розвороту, але Дебюші животом врятував ворота, які вже не були прикриті голкіпером французів Льорісом. У другому таймі неприємності для збірної України продовжилися. Вже на самому його початку з поля за другу жовту вилучили Хачеріді. Залишившись у меншості, українці забили, щоправда, у свої ворота. Автогол на рахунку Гусєва. До кінця матчу рахунок так і не змінився. три нуль на користь французів, і саме вони їдуть до Бразилії.